Мріяв облаштувати спортивний простір для дітей у рідному селі, яким запам'ятали загиблого героя Юрія Боднарюка з Глибоке його батьки. Юрій Боднарюк за освітою був юристом, працював у відділі освіти, культури та спорту Глибоцької територіальної громади.
Він страшно любить дітей. Приїжджав додому, збирав всіх сусідів, хто ким буде, хто, хто що буде, завжди їх заохочував до такого розумного чогось, хто що знає, хто що вміє, хто ким буде. Діти це люблять, діти люблять увагу. І оцим це було для нього важливе.
Юрій Боднарюк брав участь у Революції Гідності. З дві тисячі чотирнадцятого року почав волонтерити.
Почав волонтерити у десяту бригаду. Це була його рідна бригада, і як багато вони, ці всі котли, ці всі... Він мені розказував один такий випадок. З Іловайського котла вони вивезли шість тіл, привезли на західну Укра... на захід України. На захід України сюди привезли. Одна мама, одна мама дуже, дуже плакала і казала, як ви, хлопці, лишилися живі, а мій син загинув. Коли почалася війна, він каже, мама, я більше так не зможу витримати, щоб котрась мама мені це казала, я сам іду.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Юрій Боднарюк став на захист України.
двадцять четвертого йде в воєнкомат. Бере документи свої, воєнний білет, пішов у воєнкомат з хлопцями-добровольцем, пройшли медкомісію, а двадцять п'ятого, а рюкзак вже був спакований. А двадцять п'ятого в десятій годині рано вони поїхали на Коломию. Вечором дзвонить і каже, приїдуть волонтери до нас додому, даш з дому домкрати, ключі, камери, колеса, акумулятор, все, що можна, запасний бак, каністри з соляру, усе.
Поміг встановити артилерійський дивізіон, все-таки більшу половину, бо то, як то було, вже було занедбане, можна, це, це, і це і правда, то не дуже дбали вже ще про армію, то таке старалися роз...
Розтягати, а то треба було все на місце поставити.
Юрій Боднарюк, загиблий герой з позивним «Балу», був старшим солдатом артилерійської групи у десятій окремій гірсько-штурмовій бригаді. Спочатку захищав Київщину, потім воював під Бахмутом.
Про ті події він казав, найстрашніше в житті, мама, що я бачив, це коли розстріляна колона мирних жителів, іде пес і несе дитячу руку. Для такої людини, для такого... Він такий, справді, тато був такий всім дітям. Добрий тато такий, папа Балу. Для нього це було найстрашніше. Юра ще так казав, мама, якби вони сюди прийшли, з нас навіть не макарони, з нас вірмішель покришуть. Але він розумів, що вони прийшли свідомо нас знищити.
Батько загиблого героя Микола Боднарюк пригадує, син був завжди готовий прийти на допомогу побратимам.
Юра був відповідальний у всіх, у всіх таких своїх справах, до чого брався, він відповідально ставився до людей, з повагою ставився, міг себе останнє віддати хлопцям, а, а сам каже, а я потому, потому якось обійдуся, потому якось буде.
Юрій Боднарюк іноді розповідав батькам про події, які відбувалися на фронті.
Він казав так, ти не вір, що кажуть, що йдуть росіяни з ржавими автоматами. Ніхто не йде з ржавими автоматами. Вони йдуть свідомо нас знищувати.
Юрій Боднарюк не встиг здійснити мрії – добудувати капличку в Глибоці і облаштувати спортивний майданчик для дітей.
Він вже забив фундамент на своїй ділянці, де він отримав ділянку, докупив собі до тої ділянки ще одну, щоб більше було місця, і хотів побудувати капличку. Він забив бетон і почалося АТО. І все, що він заробив, він все, усе йшло у нас на підтримку хлопців АТО. Він жив тим, отак сказати, то було його життя, як він міг щось зробити для церкви у Васловівцях монастирі будували, у Кадобівцях з татом. Він не сам, він їхав завжди з татом. Була в нього така мрія зробити такий щось а-ля спортивний е, спортзал, спортивний майданчик такий, щоб діти не заглядали у келих, а займалися спортом.
Батьки Юрія Боднарюка кажуть, син колекціонував різну техніку, постійно вчився та опановував нові професії.
Він умів все зробити, вмів на всьому їхати, вмів. Він навіть після вищої освіти пішов вчитися на бульдозеріста і на ескаваторщика, бо він ще такого не мав освіти. Усі, що можна було. Він всі категорії має на машини. Він дуже любив читати, хоча мало часу мав на то. Але потужну свою бібліотеку я віддала по смерті Юра школі. Він був закоханий в техніку. Крім того, що він мав, направду, серйозну освіту.
Захисник Юрій Боднарюк загинув вісімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року. Йому назавжди сорок два.
Прильот, міни, осколки, нижче бронежилета у живіт його ранило. Черевна артерія перебило йому. Робили операцію чотири години з половиною. Серце не витримало.
Коли ми їхали вже у день його смерті, то теж готувалися, що з хлопцем передати, і був дзвінок за, буквально за годину, до як його був при, приліт, і його смертельно, можна сказати, поранило, бо лікарі нічого не могли зробити.
Чи я жалію, що він пішов? Ні, не жалію. Не жалію, бо він дійсно свідома людина. Якщо би йому заборонила піти, він перестав би сам себе поважати. Він ніколи не думав, що він може загинути. Я
У Юрія Боднарюка залишилися батьки, сестра та син.